Зрізав пару горіхів самосією. Попробував рубати. Не зробив. Тому що оцих півкуба, тут навіть півкуба немає. Просто що тут тих гіляк було, йоли-пали. Я різав, рубав більше як 1,5 години. Коротше, драбадан треш. Просто. Фу. От оце знизу. Я приїду додому, візьму просто відео зніму, покажу, що там робиться. Бо зараз я сам не підніму. А може попробую зараз. Зараз попробую. О, получилося відкрити. Коротше, яка фігня виходить. Тут дуже великий зазор між ножом і роликом. І виходить, гілки залазять тупо під низ і стають. Ну, то це просто кінець вже було, там пару гілочок, але зараз я покажу, яка гілка стала. Я просто в шоці був. Тобто ця гілка в діаметрі десь 4 см. Її вигризло просто. Заперло, гризло, я пхаю, пхаю, воно не лізе. А що вийшло? Вона зайшла туди, стала. А де стала? А от вперлася оцим сучком, просто в той контур ніж з тої сторони. І все. Зараз покажу, як вона стояла. О! Отак вона влізла. І все. І туди во. Хоч пхай, хоч не пхай, нічого, як оцей сучок во заперся. Воно його навіть вже від тої сили, що його тут гризло, во, воно вже вот-вот мало зламати цього сучка. Ну, чітко видно. Ну це просто треш, я в шоці, блін. У мене моя оця стругалка олівців, та куди? Воно навіть я поняття не мав, щоб такого запиралося. Ну, а ще я не знаю, що там з ножами. Бо таке враження, що я просто бачу, яка стружка йде. Таке враження, що ти її ножі. Вони вже тупо сіли від горіха. Бо горіх насправді він не легкий матеріал, але моя б навіть не відчула. І що виходить, 10 годин поробив і ножі переточуєш. Я навіть не знаю, що з тою дробілкою робити. Це капець повний. Контур ніж, що з ним робити? Не знаю навіть.